В рамках соціального проєкту Андрія Шипка «Знаю, пам'ятаю, пишаюся» при підтримці міського голови Руслана Токаря в Нікополі відбувся парад правнуків.
Унікальною подією ознаменувався День перемоги у Нікополі та Марганці. У цей день юні нікопольці та марганчани прийшли у святковій колоні, одягнені у гімнастерки зразка сорок третього року, і з гордістю пронесли на грудях нагороди своїх прадідів. Ця видовищна подія відбулася в рамках соціального проекту «Знаю, пам'ятаю, пишаюся», який ініціював депутат обласної ради Андрій Шипко.
Важно воспитывать детей, важно воспитывать подрастающее поколение на традициях наших, духовно-нравственном подвиге нашего народа. Сегодня мне приятно, что впервые на Никопольской земле прошел парад правнуков. Вы видите этих славных правнуков победителей. Посмотрите, они одели ордена своих дедов, прадедов. Они настоящие ребята, которые достойны славы своих прадедов и дедов. И тот социальный проект, который мы делаем на Никопольской земле вместе с мэром Русланом Ивановичем Токарем, который поддержал это мероприятие, он называется «Знаю, помню, горжусь». И вот слово «знаю», оно очень важное. Дети и внуки должны знать про великий подвиг советского солдата.
Після параду малечу очікувало спеціально організоване дитяче військове містечко, де учасники проекту і всі бажаючі мали змогу заспівати в караоке пісень воєнних років, повправлятися у стрільбі і авіамоделюванні, пограти в Чапаєва та багато іншого. І, звичайно, скуштувати польової каші, яку діти готували самі.
Я, честно говоря, съел тарелку каши вместе с детьми и получил истинное удовольствие. Прекрасный праздник.
До Дня перемоги міська влада намагалася якомога більше виявити турботи до ветеранів. У межах спеціальних програм до свята для них було придбано мобільні телефони і слухові апарати. Традиційно до дев'ятого травня в Нікополі проходить ціла низка заходів. Один з них – це забезпечення ветеранів, які мають проблеми зі слухом, спеціальними пристроями для його поліпшення. Рішенням міської ради на придбання слухових апаратів цього року виділено тридцять тисяч гривень. І ветерани Великої Вітчизняної отримали їх в числі перших у якості подарунка до Дня перемоги.
В области наш город один из первых, который э, приобрел эти слуховые аппараты, и будут они вручены для инвалидов Великой Отечественной, для участников Великой Отечественной войны.
Деяким ветеранам пристрої для поліпшення слуху заступник міського голови Лариса Дуксова вручила особисто. Серед них і Микола Шевер, який чесно відслужив сім років. Спочатку у танковому війську, а потім в артилерії.
Я теперь буду слышать, что, что в телевизоре разговаривают.
А что вы смотрите по телевизору?
Ну, сейчас буду военные фильмы смотреть.
Футбол люблю.
Учаснику бойових дій Ганні Рудницькій подарунок довелося вручати на робочому місці у штабі міського осередку Комуністичної партії. Вона й досі плідно працює та багато спілкується, тому слуховий апарат їй був конче потрібний.
Конечно, нужен аппарат. Я ж общаюсь с людьми. Мне неудобно, когда меня... Я прошу, подойдите ко мне ближе, или я подхожу к человеку ближе. Очень трудно, когда человека не слышишь. Неприятно. Спасибо большое за заботы.
Всі слухові апарати підбиралися індивідуально для кожної особи у відповідності до порушень слуху і не потребують додаткових налаштувань.
Каждый слуховой аппарат подве- подбирался индивидуально для каждого человека после проведения специальных медицинских обследований. Вот, и получается, он предназначен конкретному человеку, то есть использовать его кто-то другой не может, потому что он рассчитан и э, приспособлен под э, определенного человека с определенными параметрами.
Усього цього року до Дня перемоги слухові апарати отримало вісім учасників бойових дій і дев'ять інвалідів Великої Вітчизняної. Крім того, до дев'ятого травня ветеранам вручалися мобільні телефони. Починаючи з дві тисячі четвертого року ця акція проводиться постійно. В такий спосіб забезпечуються телефонним зв'язком інваліди війни та учасники бойових дій, у яких вдома немає технічної можливості встановити стаціонарні телефонні апарати.
Спасибо. А чого ж не подобається, звісно.
Мобільні телефони для ветеранів були придбані в межах міської програми поліпшення соціального захисту населення Нікополя. Цього року саме таким чином були забезпечені зв'язком двоє поважних мешканців міста – Олександра Міщенко та Дмитро Єфімов. Не залишились осторонь і депутати міської ради. Більшість з них особисто вітали ветеранів Великої Вітчизняної. Як це відбувалося на сьомому мажоритарному окрузі, спостерігала наша знімальна група. Директор Палацу урочистих подій Раїса Кисельова, якій нікопольці виявили довіру, обравши її депутатом міської ради на сьомому мажоритарному окрузі, до світлого свята перемоги готувалася з особливою відповідальністю та тремтінням. Бо вважає, що люди старшого покоління є взірцем патріотизму. Вони пройшли крізь пекло найстрашнішої війни і завдяки мужності та героїзму відстояли мир.
Я считаю, что эти люди заслуживают большого внимания. Мы должны оберегать каждый миг, каждое мгновение, каждую секунду и э, сказать как можно больше, много-много добрых, теплых слов. При жизни им э, для них сделать все лучшее и сказать все лучшее. Э, Ведь это была священная война, война за счастье и свободу всего оте- нашего Отечества, всей планеты. Низкий поклон всем ветеранам, которые сегодня остались в живых, и вечная память те, которые не вернулись.
Для ветеранів, які мешкають на сьомому мажоритарному окрузі, Раїса Михайлівна підготувала квіти, персональні листи з поздоровленнями, солодощі та оригінально оформлені наркомівські сто грамів. Особисті вітання, турбота та увага розчулили і схвилювали людей.
Я благодарю, конечно, что меня э, оценили и пришли поздравить с праздником Дня Победы.
Спасибо большое, очень приятно. Это великое счастье для меня и для всех, что такой день у нас. Дождались такого дня.
Разом зі своїми помічниками та щирими поздоровленнями Раїса Михайлівна завітала до кожної оселі, де мешкають ветерани Великої Вітчизняної. Усього таких на її окрузі одинадцятеро. За підтримки народного депутата України Юлії Ковалевської в Дніпропетровську відбувся восьмий міжнародний фестиваль дитячо-юнацької вокальної творчості «Пісня на біс». У фестивалі взяли участь і творчі колективи нашого міста.
Вже восьмий рік поспіль проводиться міжнародний фестиваль дитячо-юнацької вокальної творчості «Пісня на біс». Основними цілями фестивалю стали розвиток музичного мистецтва, знайомство з традиціями національної культури, обмін ідеями, досвідом роботи в області дитячої художньої творчості. За три дні фестивалю в ньому взяло участь більше чотирьохсот учасників з Росії, Білорусі і практично усіх областей України. Кульмінацією триденного фестивалю став гала-концерт із нагородженням конкурсантів. Усі учасники фестивалю отримали подарунки, грамоти і медалі. За результатами конкурсу перше призове місто дісталося вокально-естрадній студії «Лілея». Малята вокального ансамблю «Асольки» посіли третє місце. Чудові таланти демонстрували В'ячеслав Павленко і Дмитро Жушман. Ці вокалісти стали лауреатами першої і третього ступенів.
Подобного рода фестивали э, призваны искать талантливую молодежь, э, способствовать развитию творчества, э, обмениваться опытом и воспитывать любовь, любовь наших граждан, любовь наших маленьких граждан к украинской культуре. Я поздравляю всех жителей города, особенно ребят, руководителей э, этих ансамблей, творческих коллективов, родителей, безусловно, с этой победой, с этим праздником.
Даний фестиваль і в подальшому буде направлений на розвиток молодих талантів, зміцнення дружніх стосунків дітей та юнацтва.
Наразі це всі новини, тож нагадаю теми випуску. шістдесят шосту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні нікопольці відзначили урочистою ходою, святковим мітингом і концертними програмами. З нагоди Дня перемоги в місті реалізовано соціальний проєкт Андрія Шипка «Знаю, пам'ятаю, пишаюся». До дев'ятого травня в межах спеціальних програм учасникам бойових дій та інвалідам війни придбано слухові апарати і мобільні телефони. Творчі колективи міста вибороли першість на міжнародному фестивалі дитячо-юнацької вокальної творчості «Пісня на біс». І щодо погоди, синоптики обіцяють, що у найближчі два дні температурний фон значних змін не зазнає, але існуватиме велика вірогідність опадів. У четвер, дванадцятого травня, вночі десять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий дощ. У п'ятницю тринадцятого травня вночі плюс одинадцять-тринадцять, вдень до двадцяти одного градусу вище нуля. І також буде хмарно з проясненнями та збережеться вірогідність опадів. Ви дивились програму «Нікополь сьогодні». Бажаю вдалого продовження тижня і тільки приємних новин. До зустрічі!